Колеги, всім вітання. Що в нас тут топиться потихеньку? Баба Дунька спасає. Бройлерам сьогодні вже десятий день. А світла то немає, виключають на сьогодні сім годин без світла. Лампи красні не працюють. Так що приходиться запускати бабу Дуньку. Дуже вона нас виручає. Це капець, якби ви знали. Так хорошо, лампи впихнув в брудері тепло. А так. Без світла бабу Дуньку запалив і тепло. Так що ось так, пошліте. На жаль, самий слабший одійшов. Ці її сруть, он, дивіться, відрами, мішками. Ну, головне, що какулі рівненькі, красивенькі, сформовані не по носом. Це саме головне. Бачите, нема світла, датчики не роблять. Бройлерам ставив фонарик, щоб поїли, воду попили і назад виключаю. Таке от воно, хвилин на двадцять. Ось. Бачите, збиваються всі. Один на одного не лізе, просто до один до друга, бо холоднувато. Комбікорм ще є, але вже доїдають. Буду мішати їм уже гровер сьогодні. Хотів рибокоску, а рибокоски немає. Бачите, на воду напали. Рибокоски нема, оце в нас біда. Такі вже кабанчики гарненькі. двісті плюс. Ми які вже є двісті п'ятдесят плюс, чверточка. Ну, гарненькі, гарненькі. Зараз підемо помішаємо, приготовимо. Ну і хай собі, як то кажуть, ростуть. Їдять. Ой, все як положено. Бачите, ту сторону забила, а ця сторона пустенька. А ні. Один якийсь сидить на кормушці. Ну, хай віддихають. Зараз я вам дознімаю відосики, прийду фонарика поставлю, будете собі далі. А що ж каже? Топи, головне, топи, Павлік. Так, відео з фонариком. Беха заїжджає. Жик. І на парковочку. Жик. Не знаю, на тачанку чи надовго хватить. <laughs> Щось вона постійно в гамні. О, бачите, припаркував так близенько і все. Перві дві ленти на вигрузку. Опа. Ну, за три дня насрали. Ні, брешу, за два дня. О, бачите, яке гоменце. Сруть. І пірячко, каже, є. Ніяк вам не зроблю припайчку легеньку. Раз, два, продовжаємо. Раз, два. Крутимо все. Акулько видаляється в тачанку. Скоро добавимо.
Так, що там? Ще половина. Ой, це головне не цим тягати. Не в піддонах. Считай, шість метрів. Це шість піддонів. Все дійшло? Дійшло. Вибачаю, що з фонариком. Отак. Так. І в камеру надо дивитися, сюди надо дивитися. І паличкою так щищаю з ножика. Все. Отак. Все, одна лента готова. Все, не осталося нічого. Ні, воно вже хтось ширнув. Все, тепер беремо спеціально побучений мішечок з тирсою. Спонсор гарного настрою привіз сьогодні мені. Ні, брешу, вчора. п'ятнадцять мішків отакенної гарненної тирси. Ми йому дали за це уточку, два бройлера. Бройлера, правда, були. А що таке? Ключик, це ти бігаєш. Були виламати крила, поняли? Е, не в самому началі, а посередині. Не знаю, як воно так вийшло. При забої він усміхнулось. Ми йому дали. Він каже, мені без разниці. У нас все поїдять. Бачите, яка гарна. Е, така тирса, е, яку пакувати інкубаційне яйце. Вообще шикардосно, да? І ми її куди пускаємо? Посипаємо ленту. Так отак. Той, хто возить, того ми й балуємо. Так, туди, тепер раз, два, три, чотири. Ну і все, опять на... А, бачите, фонариком опять накидаю на ленту. Лента трошки грязнувата. От туди його раз. І два. Ви ще все одно, що ножик одійшов, да, бачите? Надо чимось підстукати. О, на якусь пружинку зробити. Хоч воно не скоро воно очищиться. Ну, трохи остається, бо воно ж мокрувате. Все, посипаємо. Я буду робити бізнес. Опа. Так. Опа. Так. Ну, ви поняли. Тепер опять раз, два, три, чотири. І посипаємо. Тут вже лента дійшла до половини. Бачите, там тирсою посипається, щоб вони какали. І какушки підсихали. Курочки балдіють. Гуляють собі, місто є в них. Яєчко таке гарне нам несуть. Головне, що чистеньке, гарненьке. Якась Какулька попала. Гарненьке яєчко. Мені таке подобається. Було вже собрато. Ну і сьогодні чотири рази було собрато, бо не вистачає на закази. Оце, що Ломан Седі, не, нема його великого яйця. Рідко буває одне, що здорове. А то, бачите, тут понасирали скільки. Як вам так присвітить. О. А то все невелике, бачите, ну, хоп. Яєчко ніяк не скотять. Невелике яйце. Так що, Ломан Седі. Чи це мені вони такі попалися? Ну, невеликі, невеликі. Є великі, ну рідко. Так, а що в нас далі? Ну, далі йдемо очищати. І далі знімемо вам ще відосик. А і що в мене сталося? Накрився в мене подшипник, ну це нижній, е, який стоїть у млину всередині. Поняли? А це що стоїть зверху тут. Верхній і нижній, бачите, який супер млин. Тут було, не знаю, чи Жигульовське, що воно. <laughs> Фередо, правильно, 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 Фередо. Оставив дві половинки, виставлено, бачите, чітко, щоб бієння не було. Рік одробив, дуже багато він змолов, але тут подшипники, ну, такі маленькі, невеликі. І вже на них просто така вироботка. Він розсипався. Не знаю, де подівалися шарики. Що осталося, показую вам. Саморобний млин купив був за півтори тисячі заради мотора, але завів перепілок і оце з того времени в мене пік, що дурний. Покончалось, звісно, там не буду витягувати, бо ще попадає туди всередину. Ну, хоча воно ж зараз відкрите, решту зняти. Питали решту, бачите, тут яке решту було. Видно, хтось розсвердлював сам. І півтора міліметра, два міліметра, чотири міліметра. От таке, разнобой. І коробка, і мучка, коротше. Бо питали, що за решту, показую. Ось таке все саморобне. Ну, Кулімін робив до мене. Подшипник, не більше всього, або двісті шостий, або двісті сьомий. Нема, там оце вичистить, мо тут десь на цьому сальничку є, що закривав подшипник, або вибивати з цього. А, ось є сальничок. Угу. Так ти, Павлік, і розмічтався. Що ти там должен побачити? Коротше, треба чистити і бачити. Ну, більше всього, чи двісті шостий, що таке. Зайдемо, він стоїть там сімдесят гривень чи вісімдесят. Поміняємо і хай далі працює. Надо взяти віса, зважити яйце. Ну, як завжди, жінка кричить, де ти кружки діваєш? Лежить тут, ідемо тарить. Хочу невеликий показати Приклад. Разниця між яйцями. Чи то мені кажеться, я сам провірив, чи ні. Збираємо один, два. Більше не беру, більше стається. Беру такі менші. Три. Ну, обичні. шістдесят вісім грам. Це я взяв меншенький. шістдесят три. шістдесят два. Ви представляєте, таке береш в руку. Наше яйце таке мале, ось невеличкі два. Не відходя від каси. Та, невеличкі, шістдесят два. Чуєте? шістдесят. <laughs> Йо, шістдесят. І тепер хочу зважити. Хоча це теж яйце не буде п'ятдесят вісім. Якщо ти і шістдесят. п'ятдесят шість грам, то не яйце маленьке. То просто <laughs> Ломан Браун яйця великі. Да, п'ятдесят шість грам. А ну. Ні, п'ятдесят п'ять. Ну, хай п'ятдесят п'ять грам. А це ж тоді більшеньке, а воно, бачите, застряло там, так вони трошечки його вимазали. Ну, нічого. дев'яносто один грам. Видно ж видно, га? Оце така різниця. дев'яносто один грам, йолки-палки. Яка різниця у яйці? А ну, ось зверху. Щас це зважу. шістдесят грам. Оце все гарні яйця, звісно. Дуже довольний комбікормом. Комбікорм реально працює. Кстати, буде за розіграш у нас розіграш. Розіграємо пару мішечків. Точніше, три, комбі... три мішка для курей несучок і три мішка перепелиного. Не знаю, ми оце вставимо в началі. Мо, мо щас. За розіграш більше всього, що буде два окремих коротеньких відео, і хто галочку поставить, то ми впишемо. Зробимо міні-барабанчик і крутнем. тридцять першого грудня. А після Нового року вже посилки відправимо. Ну, ще в роздумі я зніму коротеньке відео і закину. Що там буде, як там буде. Хто хоче, може поучаствувати. Так, а ми йдемо. Куди ми йдемо? Вичищати у перепілок.
Я чувствую, що мої сусіди дивляться, думають, що туди сюди бігає до тих перепілок. Тут у нас теж темнота. Темнота друг молодежи. В темноті не видно. <clears throat> Такі інкубаційні є гарні яйця. Кому треба, відправимо. Перепілочки трошечки лисуваті. То диви. А де ти вже уліз? Кров'янка на шиї. Ай, йолки-палки. Надо чик-чирик на м'яско відправити. <coughs> Ну і таке буває. І тут трошки є. Вечором собиралося, але <laughs> патрончик. <laughs> А це і в крейді. Вечором собиралося, такі остаємо на потом. Потім собираємо і віддаємо безкоштовно. А ці ось гігантські не влазять у лотки. Ви гляньте, які вони. Десь двадцять сім двадцять дев'ять грам. Я їх odложую сюди. Пущу їх на інкубацію, буду заложувати. І заразом заложу. Ну що, інкубаційне яйце є. Кому треба, звертайтесь, п'ять гривень штучка. Приніс сюди свого любимого ключика. Все елементарно просто. Чик. Сюди вставляємо уголок, який зрізає какульки. Не витягуйся, не рукою. Ти так піддержував. О. І сюди. Просто треба вирізати на весь, на кожен ряд по шістдесят п'ять сантиметрів. І там, хоп, стався, бачите, чітко попав. Сьогодні вичищаємо какулі. Опа. О, щось це пробуксунув. Надо. Ага, ось, бачите. М-м-м, моє зшивання, моє чудо <laughs> застряло. Просто туди ленточку так беру і допомагаю йому провернути. Все перескочило. Повторюю, це моє перше експериментальне. Зараз я просто роблю в накладку. Я там попереднє відео, кому інтересно, може зайти, передивитися. Так що сруть вони багато. Ось так сипеться какулька. На землю, то там собирається. Фух.